Під стінами офісу «Сумигазу» городяни, яким допекло. Встановлення загальнобудинкових лічильників для них тарифні кайдани. Адже зрівнялівка при оплаті за спожите блакитне паливо несправедлива і заганяє сім'ї в боргову яму. Найактивніші люди не мовчать і вимагають.
Щоб у кожного був індивідуальний счетчик. Но не так, як вони хочуть один повісити. У нас там квартирантів хто на сколько. Хай собі вішають. Один числиться, а живуть 6 чоловік.
Це скільки мені з пенсії треба збирати? Оце 77 років мені, і представте, скільки я буду, чи хватить моєї житті, щоб той счетчик оплатити.
Зараз підберемо підписи і будемо, як кажуть, требувати вимоги, щоб нам зробили нижчі норми, тому що ми відказалися від общого будинкового счетчика, тепер нам підняли двойной тариф.
Деякий час газовики встановлювали індивідуальні квартирні лічильники. Однак згодом споживачі повідомили, що надалі їм будуть встановлювати загальнобудинкові прилади обліку. А там, де від таких відмовились, люди стали отримувати рахунки по максимальним нормам споживання.
Люди, которые вот здесь собрались, задают вопросы представителям Сумыгаз, которые постоянно ссылаются на комиссию в Киеве. Вот. И получается, мы на местном уровне не можем никак повлиять на эту проблему.
Але разом зможемо, каже один з лідерів сумського укропу Володимир Штейнінгер. І справді, зважаючи на резонансну акцію, газовики змушені виправдовуватись.
Якщо на законодавчому рівні будуть прийняті зміни з приводу того, що нас зобов'язають і в інвестпрограмі внесуть зміни, що встановлювати індивідуальні лічильники, що буде продовжена програма на більш тривалий період, ми лише за.
Натомість в укропі наголошують: інтереси людей передусім. Поки у Верховній Раді ще не розглянули відповідний законопроект, покликаний врегулювати ситуацію з лічильниками, не можна закривати очі на несправедливість.
Кожен мешканець міста Суми, кожен жилець має право сам вирішувати, який лічильник він собі поставить, індивідуальний чи загальнобудинковий. Це чомусь не хоче розуміти Сумигаз. І вони намагаються якісь схеми, механізми примусу для жильців прийняти для того, щоб все-таки обдурити.
Укропівці майже півроку допомагають мешканцям багатоповерхівок відстоювати право на індивідуальні газові лічильники в десятках судових справ на Сумщині. Тепер до арсеналу юридичного впливу на монополіста додались публічні акції.
Якщо наші вимоги сьогоднішні не будуть виконані, то Безособистий контроль бере на себе цей народний депутат від Укропу Купрій. І це питання ми перенесемо в комітет і в стіни парламента. І друге, ми залишаємо за собою право на безстрокову акцію протесту.
Лідер укропу Сумщини Владислав Луговий передав резолюцію мітингу представникам ПАТ «Сумигаз». Серед вимог, нагадаємо, перерахунок завищених платіжок і безперечне право на індивідуальний лічильник. Укропівці запевняють, хід розгляду цього звернення контролюватимуть прискіпливо. У монополістів на конструктивну реакцію час є трохи більше тижня.